Привіт, поціновувачі архітектури. Ми сьогодні з вами в Поморянах і тут дивимося на Поморянський палац або Поморянський замок. Одна із, мабуть, найсумніших таких історій у нас в Україні, бо я тут був років десять тому. І отут, наприклад, на оцій частині, отут ще був повністю палац під дахом, ще живий. Тепер, як ви бачите, він повністю обвалений. Ось валяються коринфські колони прикольні. І ось тут, типа, шматки, ой, шматки декору просто звалені. Мабуть, це з цього корпусу. Ну, дуже шкода цей палац і дуже шкода, що він нікому не потрібен. От я ще десять років тому, коли ми тут е, були, то я розумів, що як, якби дуже дивно, що він такий класний палац стоїть, повністю тут відкритий доступ, ніхто не, це, не, не охороняє його. Отут ще були е, сходи, от можна було забратися туди. От зараз, як ви бачите, сходи вже перестали існувати. І є отакі сходи, на які можна дерев'яні зайти. От видно, що палац має такі певні класичні, от, класичний декор. Тут ось центральний портик, може ближче якось підійдемо, подивимося на нього. Колонада така потужна. І з цього боку навіть можна шматки інтер'єра побачити, там коринфські колони. От, і е, такий дуже великий димохід. Ось звалені шматки декору. Ем, я навіть не впевнений, що можна його буде повернути назад і відбудувати. От. Бачимо, що е, також фундаменти такі з великих шматків каміння зроблене.
От. А тут ось, не знаю хто, але наробили таких дерев'яних сходинок. От, і можна оглянути цей палац от по цих сходинках пройшовшись. Ну, звісно, такі стрьомні ці сходи. Значить, це ми зараз вже знаходимося в цій рухнувшій частині палацу. Тут ось така вежа зберігається ще від фортифікаційних, мабуть, споруд. І тут ось ще такий йде ряд, мабуть, флігелів якихось. От теж вони зруйновані зараз повністю. Тут є прохід в башту. І от такі от. От зараз стан цієї башти. Тут, мабуть, ось були сходи з цього боку, які ведуть як в підземелля туди, так і нагору. Цей Поморянський палац прям дуже шкода. От видно по ньому, що він був неймовірно гарним. І якби можна було його зберегти ще кілька років тому. От, але зараз, на жаль, цю частину вже доведеться, якщо навіть відновлювати, то доведеться відновлювати її прямо з нуля. Хоча бачимо, тут якісь ось є ліса. От, можливо, його збиралися тут відновити. Тут видно, ці дерев'яними цими лісами намагалися укріпити вікна, щоб не замуровувати їх, як в Бережанському, наприклад, замку. Там просто замурували вікна, щоб не рухнули ці перекриття. То тут підставили такі дерев'яні. Але, як ми бачимо, це не сильно рятує, звісно. Тут бачимо, ось збереглася ліпнина, такі коринфські колони. Це, мабуть, був камін тут. Зверху бачимо Такі у нас є фільонки. Коротше, красиво тут було. <laughs> От, але, на жаль, зараз майже нічого, окрім руїн, не залишилося. Ух ти, тут ось цей димохід, прям велетенський. Стерчить. Цікаво, що він е- зверху ніби побудований новий. Так. І ще такі підземні ходи. О, вон тут все теж укріплено е- деревом, от, підперто. Але що тут конкретно, не ясно. Тут, мабуть, були якісь підвали. Ну, видно, що вже намагаються якось його е, укріпити, але, але, блін, треба було раніше це робити. Ця, мабуть, колонада була частиною внутрішнього двору. Сюди заїжджали, внутрішній двор, і тут можна було зверху там вітати гостей, ходити внизу. Тут, щоб дощик. От, і ось такі от аркади тут у нас є. Бачите, теж укріпляють якось. Намагаються укріпити деревом. Ну, то тут, де не укріплено, вони поки що тримаються. Видно, що тут бетоном вони переклали. Тобто це вже хтось ремонтував ці штуки. Таке ось вікна прикольні, напівкруглі. Видно, що тут багато сміття різного. От, місцеві сюди ходять веселиться. Тут всередині перекрили дахом. Але дах вон позривало. До речі, черепичний дах, може черепичка зірватися і пришибти. Ну, що тут ще у нас є? Ну, а так, загалом інтер'єри повністю знищені. Ось тут є якісь сходи, які теж обрушені. Тут видно, що, звісно, рівень землі був поменше. Оце от, мабуть, двері, які зараз прям утопають в смітті. І отут ось видно, що ціла стіна вже рухнула. І рухнула, причому видно, недавно.
В стіні, видно, є димоходи. Ось такі чорні. Просто жах. Тут ось теж є сходи, але вони вже такі якось небезпечні. Попробуємо, звісно, про них пройти. Може, частина вже обламалася цих сходів, ну, ніби надійні. От. Можна зблизька розглядіти ці арки. От. І тут останній прольот. О, значить, оця частина, як ми бачили знизу, вже поклали тут бетонну, тому воно, власне, так нормально тримається. Тут видно ось залишки декору. Такі якісь розетки. От, це напівколони, сандрики. Тут такі вони великі, що я навіть не розумію, це були двері чи вікна. Ну, мабуть, оскільки такий високий поріг, то це вікно. Так, тут ось видно замуроване таке вікно, і, мабуть, воно і було замуроване, бо тут ось така от красива, е, ніби як портрет. <laughs> Це домальований портрет, але взагалі таку рамку зробила, написано «Доска почота». От, і тисячу, який це? вісімсот двадцять другий. І ось такий от центральний портал, центральний вход, тут такі ліпнина, а, написано якийсь, якийсь текст. Такі двері моцні. А, з закльопками такими. Тими. От я пам'ятаю, що ще десять років тому ми тут стояли і відкривали ці двері. Отакі от справи. Звісно, вже, бачите, сходи повністю зруйновані. От, достатися сюди можна тільки отак от перелазячи цю яму. Тут ось видно, що е, фактично перебудовувався цей будинок багато разів, бо ось, наприклад, йде рама якогось старого вікна за таким декором, а потім прям поруч таке нове вікно вставлене. От видно, що прорізали, заклали це вікно і прорізали нове. Мабуть, перетворювали цей середньовічний замок на щось таке вже сучасне в стилі класицизму.
Ось така от печалька, мої друзі, поціновувачі архітектури. Бачите, що, що буде, якщо занехаяти і не доглядати якесь приміщення. От я думаю, що будь-який розвиток подій для цього приміщення був би позитивний. Віддати його якимось олігархам, що завгодно було зробити, але можна було зберегти його. Ну, на жаль, е- ніхто цим не займався. Ось з цього боку видно, що воно іде таким напівколом, це приміщення палацу. І тут ідуть рядами ось такі класицистичні форми. Ось з трикутними сандриками на другому поверсі. А тут, мабуть, був палац панський, куди виходили ці вікна. Навіть тут видно, що це перекриття йде тільки до половини, а далі просто руйнується стіна. Тобто там, де немає даху, там вода просто руйнує цей палац. І скоро, швидше за все, і оця частина обвалиться, якщо не перекриють. Ну і згодом тут залишиться тільки купка цегли. Ще тут на території є такі невеликі одноповерхові флігелі прибудовані, мабуть, тут готували їсти і жила прислуга. Флігеля, бачимо, такі теж колони є і ем, атік. Так, що тут у нас всередині? Видно, теж колони такі були. Навіть з ліпниною. Та загалом тут нічого не збереглося. І перекриття залізобетонне, тобто це вже перекрито в пізніший час. Ось ще в Поморянах є такий костел з скульптурами і багатим декором. Така от ліпнинка з гербами.
Написано костьол тисяча сімсот тридцять восьмого року. Також прямо з костела видно такий неоготичний, е, неоготичну споруду з баштами на кутах, з мерлонами. От, такі ніби як загострені вікна. От, і це Поморянська ратуша. Цікаво, блін, як вона виглядала раніше. От, звісно, в Поморянах якась печалька. Е, ратуша руйнується, замок руйнується. Е, ну, мабуть, мабуть, раніше це було таке місто прям, а зараз немає тут кому це все діло рятувати. Дуже шкода. Такі вікна є ж класні тут. Такий закос під готику. На цьому будемо закінчувати нашу, наш сумний випуск сьогоднішній. Вам бажаю встигнути ще побачити прекрасні замки України, поки вони не рухнули. Гарного вам дня і до побачення.